Країну охоплює справжня біда, МОТОРОШНИЙ феномен, який наче чорна хмара зачіпає все на своєму шляху. Земля тремтить під ногами від небувалих землетрусів, а небо розверзається погодними явищами, яких ми ще не бачили. Те, що здавалось лише страшилкою з фільмів, раптом стало реальністю. Скільки це все триватиме та звідки все це взялося, покажемо далі. Вітаю, друзі! Сьогодні знову говоримо про важливе, тож не забудьте лишити свою вподобайку та підписатися на наш канал, щоб нічого не пропустити. По Україні зафіксували ряд несподіваних землетрусів. Глибина поштовхів, за даними сейсмологів, була достатньо сильна. Так, спочатку на території Чернівецької області було зафіксовано землетрус, який сколихнув населені пункти. Інформацію про це оприлюднив Головний центр спеціального контролю. Як повідомили фахівці, перший підземний поштовх стався поблизу селища Конятин, що у Вижницькому районі, і тоді пішов далі. Землетруси великої сили почали траплятися в Україні час від часу, а причина вразила всіх. Нещодавно зафіксували одразу два підземні поштовхи на території Закарпатської області. Обидва ці землетруси були біля населених пунктів. Крім цього, нещодавно підвищену сейсмічну активність також було зафіксовано в Тернопільській області. Так само в Одеській області відчули землетрус. Також і в Дністровському районі Чернівецької області фіксувався відчутний землетрус. А також нагадаємо, що в Полтавській області поблизу села Карпусі, що близько в десяти метрах від обласного центру, стався землетрус. Тим часом українців налякали новою загрозою – можливістю виникнення потужного землетрусу у сім-сім з половиною бала, який може статися найближчими роками в сейсмоактивній зоні Вранча, Румунія. Вся Україна опиниться у зоні дії цього землетрусу. Про таку небезпеку попереджають науковці. Сейсмолог Олександр Кензер підтверджує, що землетрус з магнітудою сім-сім з половиною може статися, але лише завдяки підземній активності у зоні Вранча у Румунії. Далі цитую. У цій зоні виникають глибокофокусні землетруси на глибинах від ста сорока до ста вісімдесяти кілометрів. Там розряджається величезна кількість енергії, яка у вигляді землетрусу розповсюджується практично на всю територію України. Тому дійсно певна небезпека є. Адже чим довше накопичується енергія, тим потужнішим може бути землетрус, розповідає Олександр Кензер, директор Інституту геофізики імені Суботіна Національної академії наук України. Науковець наголошує, що у балах ефект землетрусу вимірюється на поверхні землі, а його магнітуда пропорційна кількість енергії, яка виділяється безпосередньо у вогнищі землетрусу. Сейсмолог додає, що такий потужний землетрус теоретично може статися, але небезпека від цього існує лише на південному заході Одеської області. Далі цитую: це прикордонне місто Рені. Там можуть відчуватися землетруси, вогнище яких знаходиться на великих глибинах на території Румунії. Оскільки це недалеко від українсько-румунського кордону, то люди можуть відчувати його досить суттєво. Дещо менші за силою поштовхи можуть бути біля кордону на півдні та заході України, зазначає Олександр Кензер.
Науковець розповідає, що всі інші землетруси, вогнища яких розташовані на території нашої країни, не мають такої великої потужності. Вони не загрожують Україні, а також для розташованих у нас об'єктів – мостів, естакад, атомних електростанцій та інших важливих споруд. Тобто, окрім землетрусів у зоні Вранча та землетрусів, які відбуваються у Чорному морі і на території Криму, всі інші не являють собою небезпеки для людей та споруд, пояснює вчений. Крім того, може виникнути один потужний землетрус, який виділить велетенську кількість енергії, яка потрясе всю територію України. І не лише нас, а й Москву та Санкт-Петербург, як це вже було в тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому, тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому та тисяча дев'ятсот дев'яностих роках. Саме тоді відбувалися надпотужні землетруси у зоні Вранча. Вони відчувалися по всій території України і навіть у Москві та Петербурзі, які розташовані набагато далі, розповідає Олександр. Та додає, що такі землетруси впливають на всю територію України, але в одних регіонах цей вплив відчуватиметься сильніше, а у інших – слабше. Також сейсмологи наголошують про збільшення кількості землетрусів у Полтавській області. За останні чотирнадцять років там сталося п'ятнадцять землетрусів, в основному по лінії Перещепине, Карлівка за ці землетруси, але вони слабенькі. Навіть днями там фіксувалися підземні поштовхи з магнітудою два і сім. Перед тим фіксувалися поштовхи у три і два, три і чотири. Землетруси такої величини не можуть спричинити серйозної шкоди для житлових будинків та інфраструктури регіону. Тому загрози для людей вони не становлять. Інша справа, що потрібно вивчати причини їх виникнення та більше опікуватись сейсмостійкістю будинків та споруд, підсумовує Олександр. Науковець каже, що до землетрусів варто ставитися серйозно, а саме завчасно перевіряти житлові будинки та споруди на сейсмостійкість. До такої справи варто залучати фахівців-сейсмологів, які можуть визначити сейсмостійкість споруд, будинків, мостів. Це можна зробити, якщо відомо, як саме будуть коливатися ґрунти в зоні землетрусу. Це, до речі, головне завдання сучасної геофізики, в тому числі української, зазначає сейсмолог. Він додає, що існує три види робіт, які проводяться водночас: роботи з загального сейсмічного районування, детального сейсмічного районування та сейсмічного мікрорайонування. Землетруси найчастіше відбуваються в західних областях. Загалом сейсмічними активними в Україні вважаються територія Криму, частина Одеської та Чернівецької областей, Карпати, Вінницька, Кіровоградська, Львівська, Тернопільська області. Землетруси магнітудою один, два і дев'ять балів відносяться до категорії мікро та не відчуваються людьми. Магнітудою від трьох до трьох і дев'яти балів – це категорія невеликі, їх вже може відчути населення. Більш сильні землетруси в Україні за останні три роки не відбувалися. Минулого року в Україні було двадцять три землетруси у Херсонській, Івано-Франківській, Полтавській, Тернопільській, Чернівецькій, Дніпропетровській областях. Найпотужніший з них магнітуду три і шість балів стався на Полтавщині.
Тим часом найближчими днями в частині областей України знову очікуються дощі та грози. Подекуди опади будуть значними. Частину областей України незабаром накриють сильні дощі та грози. Також посилиться вітер, буде до двадцяти трьох метрів на секунду. Ігор Кібальчич прогнозував, що під впливом області підвищеного атмосферного тиску буде переважно спекотна сонячна погода. На лівобережжі через малорухомий атмосферний фронт і лінії нестійкості пройдуть грозові дощі. Удень і ввечері подекуди град і сильні пориви вітру. За словами метеоролога, у Луганській області встановиться екстремальна спека. Найкомфортніша температура буде на заході, куди вже надійде свіжа та більш волога повітряна маса атлантичного походження. До слова, Харків уже охопив сильний буревій. Погодні умови можуть призвести до ускладнення роботи енергетичних, будівельних, комунальних підприємств та руху транспорту, попередили синоптики. У регіоні зберігається загроза повторного буревію. Зауважимо, внаслідок негоди на Харківщині загинула одна людина, ще п'ять постраждало, з них одна дитина. Без світла залишилося близько тридцяти тисяч абонентів. Сильний вітер повалив дерева та навіть поворотний баштовий кран. Роботу громадського транспорту довелося змінити. Дякую, що додивилися це відео до кінця та до зустрічі в нових випусках. Слава Україні!